Напрямках. Це B2B та B2C ринок. Для компаній це можливість збільшити свої продажі та знайти нових клієнтів та постачальників. Для B2C, тобто для клієнтів, для покупців, це можливість обрати найкращий товар серед усіх запропонованих на порталі. Тобто це можна провести аналогію з супермаркетом. Відповідно, людина вибирає те, що їй найбільше цікавить. Історія достатньо довга, не буду на ній зупинятись, але хочу сказати, що портал вже працює. У нас зареєстровано 659 компаній, вже додано 2697 рослин, 5789 товарів та 61 послуга. Ця презентація готувалась вже тиждень тому, тому цифри могли збільшитись. Фінансові результати за неповний 2014 рік склали 809 тисяч гривень. Вірніше, це вкладення в портал. 657 тисяч гривень – це надходження, тобто дохід від операційної діяльності порталу. На цьому слайді дуже гарно показано всі масштаби ринку та перспективи розвитку. За даними компанії MarketLine, світовий ринок рослин та товарів для саду та городу у 2012 році склали 987 мільярдів доларів США. В Україні 250 мільйонів доларів. Можливості та переваги порталу на локальному ринку – це збільшення продажів, це популяризація ринку зеленого та портал в майбутньому стане лідером e-commerce у садовій сфері. Тобто зараз тематичні компанії все збільшують і збільшують свої продажі через інтернет. Відповідно, на це є попит, тому не плануємо зупинятись. На світовому ринку ніша пуста. Тобто, якщо є маркетплейси, то вони або не настільки розвинені, тобто або абсолютно відсутні. Відповідно, наша перевага на світових ринках – це наш досвід в Україні, а також вже технічно готова платформа. Портал Landscape.ua як продукт – це не тільки маркетплейс, ми надаємо ще додаткові послуги та сервіси. У нас дуже активно розвивається канал на YouTube. Відповідно, дуже багато компаній розуміють цінність відеоконтенту і звертаються до нас за допомогою. Також у нас є тендери, оголошення, блог-платформа, актуальні та цікаві статті, семінари, курси тренінги, які організовує портал Landscape.ua, а також щорічний форум, який є подією року на зеленому ринку індустрії. Також у нас показуються актуальні вакансії зеленого ринку.
Ближе немножко, пожалуйста, к предложению. Время уже исчерпано.
Головні конкуренти нашого порталу – це торгові майданчики, такі як Prom.ua та Allbiz. Але головною перевагою порталу Landscape є його тематичність. Максимальне охоплення тематичних клієнтів допоможе порталу стати лідером номер один в своїй ніші на зеленому ринку України. Насправді, на рахунок інвестицій ми ніколи це не обговорювали питання і підійшли до нього тільки перед підготовкою до стартапу. Ми порахували, що на ринку України ми можемо розвиватися власними силами, але от для виходу на світові ринки ми б не проти отримати якісь інвестиції. Сума інвестицій мінімальна, від 100 тисяч доларів. Вимоги до інвестора – це базове розуміння e-commerce, зв'язки та досвід у просуванні проєктів на глобальному ринку, а також готовність вникати в діяльність проєкту. Команда в нас суперова, не сумнівайтесь. У нас є два власника – це Олексій та Станіслав, я як проєктний менеджер і ще 11 людей, які у нас працюють на аутсорсі, але найбільше уваги приділяють саме розвитку даному порталу. Дякую за увагу.
Благодарим. Заново. Вторая интересная часть — вопросы. Пожалуйста.
Ви бажаєте отримати гроші і витратити їх на що?
І ще раз, будь ласка.
Ну, ви бажаєте отримати інвестицію від 100 тисяч доларів. Щоб створити сайт, наприклад, landscape.com.
Ну, да, нам потрібні гроші для того, щоб вийти на інші ринки, тобто на світові, в якихось інших країнах.
Чи на що? На що конкретно? Ви кроки знаєте, на що ви витратите мої 100 тисяч доларів?
Перше, що нам потрібно зробити платформу, тобто сайт, на якому будуть заходити. Відповідно, знайти клієнтів, розсадники, садові центри, ландшафтних дизайнерів, які б зареєструвались на порталі і продавали свої товари.
Дякую, дякую, дякую.
Да.
Я просто уточню, это такой себе агрегатор или вы планируете делать собственные магазины, да? То есть, смотрите, marketplace, он обеспечивает платежи, как он собирает деньги, агрегирует, сам потом передает магазинам, да? А он забирает товары в магазинах и сам пересылает, то есть на нем лежат все риски. А агрегатор, наоборот, он просто агрегирует объявления, да, и группирует, и как бы ни за что ответственности не несет. Вот какая ваша модель?
У нас компанії розміщають товари на порталі. Відповідно, коли покупець заходить і бачить той чи інший товар, він автоматично звертається не до порталу Landscape.ua, а до тої компанії, яка...
Сейчас агрегатор.
Да, тобто агрегат.
К сожалению, время вышло. Благодарим.